Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми дізнаємося з вами, що в людини найцінніше. Попрацюємо над текстом «Золоте серце» Зірки Мензатюк. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Працюємо за підручником, сторіночка 35. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Прочитайте слова, чітко вимовляйте виділені частини слів. Молодці! А тепер попрацюємо над скоромовкою. Для ворони Каркарони чорний крук купив корону. І тепер вже Каркарона коронована ворона. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку. Спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Давайте з вами пригадаємо правила з української мови. Що в українській мові є слова і вислови, які вживаються в прямому і переносному значенні. Пригадайте, що це за значення такі. Ваше завдання прочитати вислови, сказати, в якому прямому чи переносному значенні вони вжиті. Отже, дивимося. Золоте серце – це яке значення? Вірно, переносне. А золоті сережки? Правильно, пряме. Золота осінь. Це у нас переносне. Золотий годинник. Пряме. Золота медаль. Це пряме. Золоте колосся. Це переносне. Золота дитина. Це переносне. Золоті руки. Також переносне. Золота каблучка. Це пряме. А золотий характер? Це переносне. Золоте волосся. Переносне, а золота корона? Пряме. Молодці. Давайте з вами познайомимося з сьогоднішньою нашою письменницею. Це Зірка Захаріївна Мензатюк, талановита українська письменниця, лауреат міжнародного літературного конкурсу у США, літературної премії імені Лесі Українки та Наталі Забіли. Послухайте, будь ласка, нашу письменницю.
Українська мова – це для мене все, це вона для мене як дихання, я не уявляю себе без української мови. Це моє знаряддя, яким я працюю, це моя найбільша любов. І мені здається, що говорити українською мовою – це обов'язок кожного українця, тому що наша мова має жити, а вона живе, коли ми нею говоримо.
Ось такі напутні слова сказала нам зірка Мензатюк. Сьогодні ми читаємо її казку. Прочитайте, будь ласка, назву. Золоте серце. Як ви її розумієте? Що означає золоте серце? Як гадаєте, про що йтиметься у казці з такою назвою? Давайте прочитаємо казку та дізнаємося. Жив собі цар Золотодар, і мав він трьох дочок. Покликав їх до себе і дав кожній по 3 золоті монети. Купіть собі, що бажаєте. Зраділи царівни, мерщій побігли в місто. Найстарша царівна купила чудові персні і натягла собі на пальці. Середульшна царівна купила чудові коштовні сукні, ткані, вишиті золотом. А найменша царівна не знала, що вибрати. Іде містом, роздивляється, аж назустріч заплакана жінка. Чого ви, тітонько, плачете? Спитала царівна. Як же мені не плакати, коли моя хата згоріла? То візьміть ці 2 монети, за них нову збудуєте. Пішла царівна далі. Бачить, малі діти плачуть. Чого ви, тітоньки, плачете? Як же нам не плакати, коли мама захворіла? Нате вам монету, купіть ліки, мама й одужає. Тоді зустріла босу сиріточку, сумну-пресумну. Вже не мала що їй дати, та ласково пригорнула, погладила по голівці. Сиріточка і засміялась. Вернулась царівна до палацу, нічого не купивши. А цареві цікаво, що його дочки придбали. Послав слуг подивитися. У найстаршої царівни золоті персні, сказали цареві слуги. В середульшної царівни золоті плаття, а на меншої царівни золоте серце.
Ну що, дітки, сподобалася казочка? Що вас здивувало в ній? Можливо, щось вразило? А чи справдилися ваші очікування щодо змісту казки? Давайте трошки відпочинемо і будемо працювати далі. Зараз у нас, дітки, словникова робота. Попрацюємо над словами, які вам можуть бути незрозумілі. Персні – це кільця з дорогого металу, золота або срібла, часто прикрашені коштовним камінням. Це каблучка або обручка. Наступне слово – це сукня. Це жіночий одяг. Ми називаємо ще плаття. Давайте прочитаємо з вами слова луною, тобто за мною. Золоте, монети, царівна, середульша, коштовні, найменша, роздивляється, засміялася, подивитися, сиріточка, золотодар, ласково. Знайдіть поміж цих слів слово, що утворилося з двох інших слів. Вірно, діти, це золотодар. З яких слів воно утворилося? Золото і дар. Молодці. А чому воно написано з великої букви? Тому що в казці це ім'я нашого царя. Правильно. А виберіть тепер, будь ласка, і прочитайте слова, що означають дію. А зараз, діти, самостійно прочитайте цю казку на сторіночці 35. Дайте, діти, відповідь на запитання до змісту казки. Яка головна думка казки? Назвіть головних героїв казки.
Як витратили свої гроші старші царівни? На що витратила дві монетки молодша царівна? Кому вона віддала останню монету? Як царівна вчинила із сиріткою? У яких реченнях слово «золотий» має пряме значення, а в якому переносне? Знайдіть та прочитайте. Пограємо в гру «Так чи ні». Якщо вислів буде вірний, ви кажете «так». Якщо вислів буде невірний, кажете «ні». Приготувалися. Жив собі цар Золотодар, і мав він двох дочок. Ні. А найменша царівна не знала, що вибрати. Так. То візьміть ці дві монети. Так. Нате вам монети, купіть ліки, мама і одужає. Ні. Послав слуг перевірити. Ні. А в найменшої царівни золоте серце. Так. Прочитайте ще раз цю цікаву казку. Визначте в казці, де зачин, де основна частина і кінцівка. Виконуємо вправу інтерв'ю. Дайте відповідь на запитання. З якою казкою ви ознайомилися? Хто її автор? Назвіть героїв цієї казки. Яке серце ми називаємо золотим? Що уславлюється у цій казці? Дякую вам за увагу. Оберіть цеглинку настрою на уроці. До побачення!